Така судьба. Шість років університету і рік інтернатури. Я хотів бути хірургом спочатку. Ну, на першому курсі в інституті всі хочуть бути хірургом, принаймні мені так здавалось. От, а потім був другий курс, третій, нарешті четвертий, і цикл по психіатрії. От, в Харківській дуже поважній, і стародавній, і більше двохсот років психіатричній лікарні. Ми практикувалися у відділенні, де мені пощастило познайомитися з моїм учителем з великої букви і життю, і саме спеціальності. І це як би змінило моє, мою судьбу. Скоріше, не я прийшов в Нацгвардію, а Нацгвардія от знайшла мене. Знову ж таки, в житті все взаємопов'язане, я шукав нову роботу. До цього я працював вже не лікарем, а викладав неврологію і психіатрію. Навіть таке було в моєму житті. Але це, ну, якось вже трішечки почало вести кудись не в той бік, хотілося бути саме лікарем. І тут поступила пропозиція від начмеда Академії внутрішніх військ Харківської. На той момент це були ще внутрішні війська. Це був дві тисячі дванадцятий рік. Таким чином я і опинився на місці лікаря-психіатра медичної служби Харківської академії. В лютому дві тисячі двадцять другого року я і перевівся в Київ. Да, і встиг трошки попрацювати в, саме до повномасштабного вторгнення, ну, практично менше місяця. Тільки встиг, е, стати на забезпечення, там поселитися в Василькові в гуртожитку, і от тут як би і почалося все. Після того, як почалося повномасштабне, е, робота, звісно, змінилася кардинально. Стало, ну, стало більше роботи. Ну, хоча, мабуть, не так, неправильно сказав. Тобто спочатку її взагалі не було практично. Ніколи було людям, е, людям хворіти неврозами, ніколи було, тому що як, е, при наступі на Київ, да, <laughs> це було не до цього. А от після того дійсно стало все більше і більше невротичних розладів, е, постресових, і пік прийшовся, ну, на мій погляд, в двадцять третьому році. Все ж таки люди вже с-, м, стали потрапляти на лікування після поранення, і воно проявлялось, постресові розлади проявляються не відразу, через деякий час їх почало доганяти. Е, те, що з ними там відбувалося, що вони бачили, що пережили. Той адреналін, який тоді їх тримав, вже, е, тут не працює. Порушення сну, депресія, це стало як звичайними скаргами у людей, які прийшли після бойових дій. Музика навіть ж входить в, в один із елементів з арсеналу арт-терапії. Тобто малювання, там лепка, ну, <laughs> музику ніхто не, не відміняв. І за, чомусь це менше практикується. Тобто там ліпити горшки якісь, е, там паски пекти, це чомусь дуже, е, вітається, але заняття музикою чомусь ні. Я думаю, ну, принаймні, хоч би банальне прослуховування, а якщо І людина буде ще й на чомусь грати або співати. Це буде прекрасно для психічного стану. Як і будь-яка психотерапія, вона повинна відволікати. Мабуть, виникає якась порожнеча. Ну, тобто люди приходять там з пустими очима, в душі якась там порожнеча там залишається, її треба чимось заповнювати. Ну, це прекрасно підходить. І не тільки для тіла, це і для розуму. Ну, музика – це в першу чергу ще й математика, там розміри чіткі, там дробі, там інтервали, це темп, який не змінюється. Це прекрасно, ну, як, знаєте, як людина, як камертон, якщо от вона займається. Музика теж настраюється на якусь там позитивну ноту, скоріш всього. Так, так сталося, що музичної освіти не маю. Батьки все ж таки вирішили, що я занадто був такий хворенький в дитинстві, щоб ходити ще й в музичну школу, ще й нормально вчитися в звичайній школі, тому прийшлось вибрати щось одне. Пісні під гітару у дворі мене не минули, там все це, все це було, хлопці старші там з гітарами з сусіднього двора навчили трьом блатним акордам. І з цього почались мої заняття музикою. Ну, а рок ми почали слухати просто тому, що якраз були ті, такі часи. Я хотів створити гурт ще в дитинстві. Да, знаєте, як він повинен був називатися? Нічого іншого, як «Звізда», я не придумав для назви. Коли все це стало відомо, і про сталінські репресії стали з'являтися ці книжки, про, типу, там, якщо пам'ятаєте, «Білі одежди», там «Діти Арбата», стали виходити там фільми подібні. Тобто, ну, все ж таки було це переоцінення цього минулого темного. Не зараз, як там ті, е, героїзірують там великого менеджера Сталіна, а ні, тоді як би це все було навпаки. Це розвінчування міфів. Ну, до речі, тоді от мій е, е, дядько, е, дядя Сережа, да, він тоді якраз відкопав в архіві про нашого, про свого е, батька, ну, про мого, про мого діда, про мого діда, який якраз в тридцять сьомому і загинув під час оцих чисток. Коли відкрили архіви, стало відомо, що його ні, ні на, ні на який Шпіцберген на десять років не ссилали без права переписки, а всього-навсього Вознесенське і розстріляли. Ну, тоді. Все це до шістдесятих років втаємничувалось, потім, ну, і бабуся про це мовчала, а потім, як би, розказали мені про це вже там мама, там дядя Сережа, показали цю виписку, вона в мене і досі є, про те, про його реабілітацію за недостатністю складу злочину. От.
Ну, а взагалі-то вони знали про це. Ну, мої батьки, там, бабушка про це знала, тому що ж якраз після смерті Сталіна через деякий час вони були реабілітовані, але говорити про це заборонялося. Тобто до них прийшов, прийшла людина із органів, показала, сказала, побачили, тепер мовчіть, забудьте про це. Ну, знаєте, що отак от було. Спочатку гурт називався «Граймо рок». Да, утворився він, ну, десь приблизно в вісімнадцятому році. Ну, там, чому «Граймо рок»? Тому що так е, закінчилась кожна моя об'ява, коли я шукав собі хлопців, музикантів, з якими можна грати. А за «Граймо рок». Е, або просто «Граймо рок». Ну, і тоді один з тих, хто прийшов по цій об'яві, запропонував, ну, якщо ти так е, кожен раз писав, то назва вже готова. «Граймо рок». Але якось воно звучало доволі старомодно. Ну, тобто «Грайм» був такий гурт колись давно, то і він, ну, грав щось таке естрадне, здається. Тому е, перед тим, як е, ми вирішили там якось рухатися далі, ми ж там накопичили достатньо матеріалу, ну, вже навчилися доволі там непогано якось грати. Е, ну, дехто згадував, дехто вчився там е, з самого початку, тому що на бас-гітарі я раніше не грав. Грав на гітарі на звичайній, звісно. То ми були вже готові виступати десь на концертах на фесті. І от перед тим, як подати себе на фест на відбір до Тараса Бульби, прийшлося змінити назву. І прямо от на відборі, е, харківському відборі до Тараса Бульби ми і об'явили, що тепер ми називаємося «Восьма куля». Це був такий елемент шоу, як потім сказав Василь Рябко. Е, Василь Рябко – це взагалі теж легендарна особистість в Харкові, це душа всієї харківської рок-тусовки, гурт «Папа Карло». Так що рекомендую. Колись ми їхали на фестиваль, оцей Тарас Бульба, і нам зустрівся, не повірите, музикант із Фінляндії. От прямо в Харкові. От прямо в Харкові він бачить, що стоять люди з гітарами, підходить і каже там, ну, типу, привіт, guys, там, куди ви там щось зібралися робити? І коли він почув, що восьма куля, він в такий восторг прийшов. Каже, о, це восьма планета. Тобто у нього була така асоціація. Це остання планета Сонячної системи, да? Символ якої тризуб чомусь. Тобто це Нептун. Ну і взагалі це красиво. Тобто, ну, восьма куля, как би, лого вже само напрашується. Саме пісні там почав писати ще коли був студентом в медичному училищі. Потім університет медичний. І там дійсно знайшлися хлопці, які хотіли грати, вміли грати, і ми навіть хотіли створити гурт, але не було то грошей, то часу, то раптом люди кудись йшли, конфлікти, там хтось казав, що він буде головний, і люди з цим не погоджувались. І таким чином все звелося до того, що просто пісні під гітару, бардівський рок.
Щодо питання, як воно створюється. Ну, по-разному. Тобто буває, що спочатку текст, потім музика, буває, що музика, потім текст. Але по-любому, коли вони зустрічаються, текст і музика, то вони друг друга шліфують. Тому що текст теж має свій розмір, свою музику внутрішню. Його не заспіваєш так, як ти хочеш, а от так, як воно написано. Або ти змінюєш тоді текст, або ти змінюєш музику. Так воно потроху притирається. Ну і взагалі цьому процесу може і меж не бути. Ми от це небо робили, мабуть, більше року, тому що постійно щось змінювали, щось нам не подобалось. І тому і мелодія змінювалась декілька разів, і текст теж, причому кардинально. Посил там дуже простий, це небо України стало дуже небезпечним під час війни. І люди на нього, які раніше дивилися на нього, там, милувалися цим синім небом, тепер дивляться на нього тільки, щоб щось не побачити там, та вони, якщо і побачать, то вже не встигнуть в, в укриття. Тобто вони його слухають більше, навіть не дивляться. А взяв я цю тему, це, ну, так скажем, запозичення. Ну, за великим рахунком, пісні ж теж ні звідкіль не беруться, то треба десь щось почути, щось побачити, прочитати, потім якось це переробити, і е, щось тоді буде. Е, ну, без нічого нічого і не станеться. Е, тому, що саме стосується неба, то це просто був пост у еф бе-спільноті, еф бе-спільнота, я вчора туди заходив, де у Харкові вона називається. Раніше вона називалась «Где в Харкові». Тепер вона називається «Де у Харкові». І раніше, по-моєму, такого не було, але той пост, який я взяв, тепер у них прямо на першому плані. Вони у них вибраних, як головний. Ну, він дуже класний, дійсно. Він на мене тоді таке враження справив. Ну, він російською. Саме про те, як люди живуть в Харкові. От це був якраз серпень чи вересень дві тисячі двадцять другого року, от, і називалось «Как это жить в Харкові». І от як вони там живуть. Що вони начебто сподіваються на щось краще, слухають там небо, але все одно ж вони, це безполезно його слухати. Тому що коли при-, прильот, раз, два, і якби така фатальність там була. І що їм залишається тільки ці сни там про колишнє життя, там, така от трохи сумна така історія.
Ну, Данила Дідік – це в Харкові це відомий юний герой. Там за нього боротьба йшла. Ну, і, мені здається, вона все ж таки завершилася тим, що перейменували, ну, принаймні, його ім'я в школі, де він навчався, здається, все ж таки присвоїли. А довго ж на це ніхто не йшов. Є нарешті меморіальна дошка в Харкові. Я там вчора побачив, що вона все ж таки є, там відкрив в Вікіпедії. Судьба його е, цікава тим, що він був спочатку в, в Німеччині, потім повернувся в Україну. Ну і дуже трагічна ж судьба. Присвятили йому, коли ця пісня була уже готова практично. Допоміг цьому Руслан Горовий, дуже всім відомий. Ще більше той самий Василь Рябко допоміг. Тобто він допоміг зв'язатися з Русланом Горовим, ми з ним поговорили, пісня йому сподобалась, хоч вона не на сто відсотків відповідає, можливо, саме постаті, ну, Данила Дідіка, але вона про зросійщені російські міста, про українську мову, яка потерпає, про саме Схід, де все це відбувалося. Тому пісня зайшла. Ну, ми були далеко там, не знаю, може, наша пісня в цьому проєкті була вже в третьому, здається, в третій сотні. Там дуже багато гуртів. Проєкт називається «Так працює пам'ять». Там, ну, практично всі гурти українські, відомі і не дуже відомі, взагалі невідомі, ну, такі як ми, вони залишили там свої пісні. Ну, такого патріотичного характеру. Е, ну, це інтернет-проєкт, тобто в Ютубі є плейліст е, «Так працює пам'ять». Там дуже багато класних пісень. Треба писати щось нове. Тому що коли довго не пишеш, то виникають сумніви, чи взагалі в тебе щось ще вийде. Тому періодично треба принаймні пробну восьму кулю запускати в лузу. І нещодавно, ну, дійсно, трішки вийшло. Там новий блюз є. Ні, пісня не про війну, пісня про якісь загальнолюдські е, речі, про любов, смерть, про життя, про те, чи варта любов того, щоб пожертвувати життям і чиїм життям, створити пісню до перемоги. Ну, хотів би, звісно. Хотів би. Ви не повірите, ми думали, що поки ми пишемо небо, вже вона буде неактуальна. Що вже не буде ніяких ні прильотів, і ми її так і випустимо впусту. Це як буде відголосок війни. Але, бачите, і досі відбувається те, що відбувається, на жаль. Звісно, хотілося б веселу. Хотілося б дуже <laughs> веселу пісню написати про перемогу.